Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Не мовчи, полон вбиває. Під таким гаслом у містах України пройшла хвиля акцій нагадування про військовополонених та зниклих безвісті військовослужбовців. Заходи пройшли у таких містах, як Миколаїв, Чернівці, Полтава, Кременчук, Івано-Франківськ та інших. Підхопив естафету і Ізмаїл. 28 квітня навпроти будівлі виконкому зібралися родини, близькі та друзі військовополонених Маріупольського гарнізону та захисників острова Зміїний, які не втрачають надію повернути своїх рідних додому з полону.
Я вийшла на мітинг за свого чоловіка. От він в полоні, як і всі, з травня місяця, виходив з Азовсталі за наказом. Але поки що ми, ну, по-перше, ми не маємо жодної інформації. Ми пишемо листи в нікуди. І, ну, ніяких подвижок в цьому плані нема. Всі тільки висловлюють свою занепокоєність, але реальних якихось кроків, у всякому випадку, від світової спільноти ми не бачимо. Ми пишемо листи і скільки емоцій просто на те, щоб просто написати це все, і потім воно нікуди не доходить, і, ну, ні відповіді, нічого.
Я мама Віталіка, я приїхала з Лимано-Куп'янського напрямку. Нас російські фашисти там бомблять, я все там бросила і поїхала. Жити там неможливо. Слава українській нації, смерть Російській Федерації. Україна понад усе. Приїхала 18 квітня. У мене тут вон невісточка і внучок. Внучку 2 рочки, він папу свого не бачив. І папа його, звичайно, не бачив. Перший день, що вони попали в полон.
Ми стоїмо за наших побратимів, рідних побратимів мого брата.
За наших сыновей.
Це тут захисники острова Зміїного. Вони вже відомо, що третій рік в полоні. Здається, таке враження, що за них забули. 25 захисників досі чекають. Просимо вас нагадати про це, нагадати світу, що їх там катують, їм дуже важко, вони чекають обміну. Жоден з них не здав присягу, жоден з них чекає, кожен з них чекає обміну. І кожен з них сьогодні, повертаючись, кажуть, що ще чекають хлопці і надіються, і велике сподівання на них.
Я чекаю з полону дідуся.
Вийшли підтримати наших всіх побратимів, які знаходяться в полоні. Наші захисники острова Зміїний ось вже 26 місяців в полоні.
У мене ще зять теж був в Маріуполі на той час, теж з квітня місяця вже 2 роки в полоні. Дуже хвилюємось, нема звістки ніякої за них. Ні листа, ні дзвінка, нічого ми не отримуємо. Чекаємо, підтримуємо, як тільки можемо. Вийшли на акцію також, щоб всі бачили і не забували, що вони ще досі там в полоні.
Мій чоловік знаходиться у полоні з першого дня повномасштабного вторгнення. Ще 25 захисників острова Зміїного знаходяться у полоні. Це невимоглі тортури, щоденні знущання над ними, дуже погане харчування в них. Ми кожного дня їх чекаємо, чекаємо додому.
Це мій син Крюков Сергій Юрійович, полонений з 22 року, з 18 мая, Азовсталь, город Маріуполь.
Виктор.
А прізвище?
Цвор Виктор Олегович. 2 года и 4 месяца.
За цей час був якийсь зв'язок з ним?
Нет, ничего. Он поехал, послали там в Мангуше, на блокпост стояли. Вот, они поехали в 2021 году, в декабре. Вот последний раз он мне звонил 8 марта. Вот, в 2022 звонил. И все, с тех пор больше ничего не знаю. Что с ним, где он.
Это мои два сослуживца, с которыми я в 2012 году вместе учился в Нахимовском, в Севастополе. Здесь Ленка Сережа, вместе с ним, вот у нас даже кровати рядом были в одной казарме. Здесь это Климович Сергей. Данные люди вот на следующий день после вторжения, после полномасштабного вторжения в Украину России, они перебывали на корабле «Донбасс». Он находился тогда в Мариуполе. И вот по сей день они, ну, они в плену. Только два раза они выходили на связь. Сережа, чтобы вы просто понимали, был весом порядка 110 килограмм, сейчас у него там около 60 килограмм. Они его там не кормят, ничего, уничтожают. У Димы растет ребенок, который до сих пор уже, ну, до сих пор не видел, как вообще выглядит его папа, вот только знает, как выглядит по фотографиям. Поэтому я призываю всех, выходите на такие митинги, показывайте, что есть люди, которые знают, что и которые поддерживают возвращение наших ребят домой.
В Ізмаїлі акцію було організовано місцевим активістом Кирилом Дімовим та громадською організацією «Ротарі Клаб Ізмаїл».
Головна ідея цієї акції, так, це звернути увагу на військовополонених Маріупольського гарнізону З острова Зміїний. Більше 25 людей тільки з острова Зміїний знаходяться зараз у полоні. Ми знаємо приблизно, де вони, що з ними, але ці умови, в яких вони знаходяться, це Освенцим.
На жаль, за словами активіста, останнім часом увага громадськості вже не так пильно привернена до проблем військових, що дається взнаки на донатах та допомозі фронту.
Я бачу, як людина, яка має новосний паблік, декілька груп, як цей інтерес згасає. На жаль, згасає інтерес до допомоги Збройним силам України, згасає інтерес до донатів і так далі. Можна зробити кореляцію, ви знаєте, коли летить щось на Одеську область, тоді донати зростають. Це не має бути так, це має бути системно на постійній основі. Ми маємо, як то правильно сказати, постійно звертати на це увагу. Люди повинні бачити ці українські прапори, повинні бачити настрій проукраїнський. Ізмаїл – це Україна, Одеська область – це Україна, Маріуполь – це Україна, Крим – це Україна. І постійно нагадувати за людей, які захищали нас і захищають нас. Поверніть хлопців додому.
Надалі такі акції планується проводити на постійній основі, адже суспільство не має забувати про наших героїв, які потрапили до ворожої катівні, захищаючи рідну землю та свободу її громадян. Основна вимога – звільнення військовополонених, які чекають на допомогу. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.
Пригадай ті дні, в них прощались ми з тобою, не забудь слова, в них тепер надія б'ється, в небі проплива. Птах, що так додому рветься, птах, що так додому рветься, птах, що так додому рветься.